Понад 7 мільйонів 687 тисяч гривень планують витратити з бюджету на капітальний ремонт доріг на двох вулицях. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Відповідні тендери оголосив департамент ЖКГ. Відтак, за майже 1 мільйон 950 тисяч хочуть відремонтувати прибудинкову територію по вулиці Василя Симоненка, 3. Виконання робіт заплановане до середини грудня наступного року, а фінансування на 2024 складає 1 мільйон. Натомість майже втричі більше можуть обійтись роботи по вулиці Партизанська – понад 5 мільйонів 738 тисяч гривень. Аналогічно до попередньої закупівлі, ремонт мають зробити до середини грудня наступного року. Цьогоріч на потребу заклали 2 мільйони гривень. Тут збираються влаштувати трубопроводи, колодязі, водоскидні споруди, люки та багато іншого. Виконавчий комітет планує підвищити тарифи на послуги льодового стадіону. Відповідний проєкт рішення оприлюднений на сайті Білоцерківської міської ради. Згідно з документом, квиток для дорослих в будні за годину коштуватиме 150 гривень, для учнів та студентів – 120 гривень, для дітей до 12 років – 110. Вихідними та у святкові дні покататись на ковзанці для дорослих обійдеться у 180 гривень, для учнів та студентів – 150, а для дітей віком до 12 років – 130 гривень. В середньому ціни підвищаться від 15 до 30 гривень. Причину називають, що діючі тарифи потребують перегляду до рівня їхньої собівартості з мінімальним прибутком. У торгово-промисловій палаті відбулась зустріч представників 114-ї бригади ТРО з родинами загиблих, зниклих безвісти, полонених бригади і підпорядкованих їй 132-му та 135-му батальйонів. На заході військові висловили слова співчуття та детально розповіли рідним оборонців, куди звертатись за допомогою, назвали алгоритм дій щодо оформлення документів, порядок призначення виплат та інше. Родичі захисників, у свою чергу, розповіли про проблеми, з якими вони стикаються під час процедури повернення тіл військових. За словами начальника відділення цивільно-військового співробітництва 114-ї бригади ТРО Олега Бачинського, такі зустрічі необхідні для того, аби мати контакти з рідними і підтримувати їх, адже всі сподіваються на повернення полонених захисників додому. Борщ – класика української кухні. Рецептів та варіацій його приготування існує безліч, але є незмінні інгредієнти, які об'єднуються в борщовий набір. Експерти кажуть, ціни на городину цьогоріч дорожчі. Наша журналістка Любов Геращенко взяла кошика і пішла рахувати, у скільки обійдеться ця улюблена страва українців.
Традиційний борщовий набір зі свіжого врожаю овочів на білоцерківських ринках зібрати нескладно, однак цьогорічні ціни різняться від минулого року. Експерти зазначають, підвищення очікується в межах 50 гривень. Це підтверджують і продавці. Так, кілограм буряку коштує від 25 до 30 гривень. Картопля та морква також 30.
Ціна для них не кусається.
Ну, так. Хто може собі дозволити, то так. Хто не може, то не.
Що ще беруть там? Що частіше? Моркву, буряк?
Моркву. Моркву, картоплю, буряк менше.
Придбати середнього розміру головку капусти на ринку можна за 25 гривень, а часник до смаку коштує 130 гривень за кіло. Цибуля ж від 20. Продавчиня пані Тетяна наголошує, попри підвищення цін, люди все ж купують овочі, бо у деяких через посуху та сонячну погоду не вродила городина, тож вимушені купувати її більше.
Беруть з задоволенням, бо який українець без борщу? Слухайте, ну це ж так, це ж правда.
А наскільки здорожчали?
Здорожчали, знаєте, на скільки відсотків? Я не знаю, ну от були, бурячок був 22 гривні, 20 гривень, зараз 25, не набагато. Так само капуста, капуста не врожай, білокрилка абсолютно з'їла, всі, можете в сільських людей попитати. Капусти взагалі дуже мало в селі. І через що беруть, і квасить вже беруть. Хороша капуста.
Якщо ж борщ полюбляєте не пісний зі шматочком м'ясця свинини, то доведеться викласти від 140 до 160 гривень за кілограм. Натомість продавці бідкаються, що відвідувачі неактивно купують товар.
А сало по-різному від 50 до 150 і генеральське 400, 350.
До борщу додають томатну пасту до 20 гривень за трикутник, квасолю 20 гривень за стакан, а ще зелень 15 гривень за пучок. Та більшість людей обирають дешевші варіанти приготування національної страви.
Дорожче, як в тому році, да.
Дорожче.
Да.
Тобто, щоб зварити борщ для родини, вам треба в копієчку вкластися, так?
Звісно. Для пенсіонера, звісно, це дуже, ну нічого, приходиться жити і виживати.
А обираєте з м'ясом чи без м'яса?
Коли як.
Купую м'ясо, але курку. На свинину, як ти каже, зась.
Підтверджують зростання цін на городину і економісти, адже зросла вартість енергоносіїв та палива, а це значно відчувають постачальники. Крім того, збільшились і податки. Що стосується м'яса, то свинина та яловичина суттєво зросте у ціні взимку, адже утримання худоби буде дорожче, на відміну від курятини. Натомість не варто забувати, що виробники часто орієнтуються на доходи споживачів.
Оцінки вже є за минулий рік, ну тобто з осені до осені, то в середньому ведуть мову 30-40% овочі зросли за цей рік. Я думаю, що у нас з вами немає підстав очікувати, знов-таки, якщо за рік Брати показники не більше, ніж, тому що те, що я сказала про цибулю, це один з продуктів, але там є певні покращення, тому що от ми вже влітку ж побачили, що Херсонщина вже відновила свої потужності, тобто тут вже більше наших традиційних овочів. Я думаю, що більше цієї цифри не буде, тому що повертається і наше сільськогосподарське виробництво. Те, що стосується м'яса, знов-таки вже є оцінки десь 10-15% за рік зросло м'ясо. Тобто темпи значно повільніші. Тут, я думаю, так само. Більшого зростання не буде, тому що тут знов-таки треба орієнтуватися на доходи громадян.
Якщо порахувати стандартну каструлю борщу на 4 осіб, то матимемо: пів кіла лопатки коштує 70 гривень, 300 грам картоплі – 10 гривень, буряк – 7 гривень, морква – 6 гривень, капуста вартує 8 гривень, томатна паста – 20, квасоля – 10, часник – 3 гривні та зелень, кріп або петрушка – 15 гривень. Якщо ще додати сметану, а це 30 гривень, та пампушки також 30. Разом зготувати каструлю українського борщу обійдеться у 210 гривень. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Нагадаю, інформацію, яка не потрапила до ефіру, ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах чи на сайті bc.espreso.tv. Посилання ви бачите на екрані. Також, якщо ви маєте проблеми або пропозиції, чи хочете замовити рекламу у нас, телефонуйте за номером 068 905 06 26. А далі інформація для тих, хто полюбляє класичну музику і цікавиться мистецтвом. А якщо ви давно не були у Білоцерківському будинку органної та камерної музики, то 23 жовтня о 18:00 відбудеться концерт, присвячений творчості Йоганна Себастьяна Баха. Німецький композитор, органіст, клавесиніст і скрипаль, представник стилю бароко, один із творців світової музичної класики. Його роботи давали натхнення майже кожному композитору європейської традиції – від Моцарта до Шенберга. На концерті глядачі зможуть почути твори музиканта, а також його учнів, рідних та сучасників.
Прозвучать твори Дітріх Букстехуде. Це якби один з засновників північно-німецької школи. Бах до нього йшов пішки, щоб послухати, як він грає, щоб навчитись у нього. До речі, він там затримався. А Букстехуде був вже досить такий старенький і захотів, щоб його місце зайняли хтось із органістів, але була одна умова. Органіст мав оженитись на його старшій дочці. Але вона була не досить красива, тому Бах, а потім і Гендель відмовились від того, ну і повернулись до своїх домівок.
У краєзнавчому музеї презентували перекладену відому казку пісню «Дім, який збудував Джек». У Великій Британії вона знана ще з середини 18 століття і складена в особливій формі – рекурсії. Це історія не про будівництво дому і навіть не про самого Джека, а про людей та події, що буде цікаво як дітям, так і дорослим. Презентована книга містить відразу англійський і український варіант. Тож по ній можна опановувати іноземну мову. Переклад зробив Сергій Довженко, літературна редакторка Олена Климчук, а ось зображення створила Олена Яросевич. Як розповів перекладач, робота над виданням тривала рік, а тираж налічує понад 100 книг. Більше у коментарі.
Все діло в побудові цього вірша. Він дуже оригінальний і він подобається майже всім. Дім, який збудував Джек, розкривається, хто там живе, кого він там поселив. І це дуже різні герої, і вони дуже цікаві, і вони всі там дружно живуть. А в кінці моєї книжки вони всі сидять за столом і святкують дуже веселе дійство. Молодь одружилася, і всі вітають їх, і всі, всі, всі щасливі за столом гуляють. Треба сказати, що були в Україні вже до цього переклади, але я вважаю, що мій переклад все ж таки найбільш близький до оригіналу і, ну, так можу собі дозволити сказати, найбільш вдалий.
На цьому п'ятничний ефір головних новин Білої Церкви добігає кінця, але на вихідних на вас чекає не менш цікавий випуск підсумків тижня від нашого телеканалу. Тож не забудьте увімкнути телевізор у суботу та неділю о 18:30 та 23:30. А вже з понеділка у цій студії зустрічайте мою колегу Олену Бойко. Віримо в силу і мужність українських воїнів та нашу перемогу. До нових зустрічей.